Таке маленьке оголошення. Ви, мабуть, бачили, що сьогодні планується стрім. Раніше він планувався, але по ДНД, але переноситься, тому що в деяких гравців, на жаль, проблеми зі світлом. І тепер проблеми не просто, щоб графіки <laughs> усіх співпадали, а графіки відключення світла також. Тож сьогоднішня гра поки переноситься на наступний тиждень. Будемо сподіватися, що всіх вийде, але також оновлення цієї гри. Я нарешті не данжен майстер, я нарешті буду гравцем. Того це буде така коротка кампанія, яку буде вести Льоша, той же, він же Норі, він же Ель Райан був в нашій останній грі. Тому, чесно, коли нарешті все станеться, я вас дуже чекаю. Хочу, щоб ви побачили, який я трошечки <laughs> хаотичний і відбитий гравець. От, у мене дуже весела, цікава персонажка, з якою я планую пережити для себе багато, зробити виборів, які я не роблю сама в своєму житті, і прожити це в безпечному просторі зі своєю персонажкою. Того сподіваюся, що ми рано чи пізно все-таки ці стріми матимемо і проведемо нарешті нашу гру. А поки не знаю, коли наступні стріми, треба вам уже щось пострімити, якусь гру. Але щось останнім часом в мене немає ні сил, ні бажання, і мені не хочеться включати камеру, коли в мене немає ні сил, ні бажання. Але не переживайте, ми обов'язково їх знайдемо. Того сьогодні стрім поки що висить, бо з телефону перенести цього не можу. Прийду додому, закину його в непублічний статус і чекайте оновлень. І крім цього, хотіла ще вам сказати, що так, я тепер не буду ДМом, я нарешті буду гравчиною. Того <laughs> чекайте новин.